Утримання та розвиток мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, школи вищої спортивної майстерності, центру інвалідного спорту, спорт для всіх, фінансову підтримку і допомогу спортивним організаціям фізкультурно-спортивних товариств Україна, «Колос», «Спартак» і тим дитячо-юнацьким спортивним школам, які вони культивують. Видатки заплановані на виконання програми олімпійського руху Тернопільської області і програми розвитку футболу в нашій області. Ну, видатки по оплаті на заробітну плату енергоносії забезпечені в повному обсязі з урахуванням тих підвищень на заробітну плату на 1 січня і 1 грудня 2013 року і ті коефіцієнти по енергоносіях, які передбачаються. Тут повністю забезпечено. Ну, як і всіх, є в нас також проблеми. Якщо ще на навчально-тренувальну роботу дитячо-юнацьких спортивних шкіл коштів вистачає, то ви знаєте, що особливо на участь в змаганнях, а саме найбільша така у нас проблема – це забезпечення спортивним інвентарем сучасним, обладнанням. Тут, звичайно, коштів надзвичайно мало, і особливо коштів на ремонт і переобладнання спортивних споруд. Ми маємо три стратегічних об'єкти розвитку спорту в області. Це біатлонна база в селі Підгороднє, це Кременецька санна траса і Кременецький комплекс трамплінів, які являються базами олімпійської підготовки. І, звичайно, туди треба вкладати кошти десь як державні, так і місцеві. Технічному, травматичному, десь небезпечно на них проводити навіть і тренування чи змагання. Хоча і на цих спортивних спорудах наші спортсмени тренуються, досягають вагомих результатів. Я думаю, що Тернопільщина сьогодні по праву може гордитись нашими спортсменами, які були представниками не тільки на міжнародних змаганнях, і на олімпійських. Ми просимо, ну, в принципі, з тих коштів, які сьогодні виділяються, я думаю, що галузь буде розвиватись і надалі ми будемо виховувати добрих спортсменів, але ми просимо додатково десь 200 тисяч. Це на сільські спортивні ігри фінальні. Це дасть змогу, це щорічно, ви знаєте, ці кошти виділяються, і це дає змогу десь підтримати в технічному плані спортивні споруди районів. Ми щороку в іншому районі проводимо цей спортивний захід, і за ці кошти десь де ремонт самих стадіонів, спортивних майданчиків і придбання обладнання для проведення цього заходу. Таким чином ми щороку в кожному районі десь підтримуємо матеріальну спортивну базу. То ми просили би ці кошти додатково виділити. Ми просимо 200 тисяч на виплату стипендій спортсменам нашої області. Дуже добре, що сьогодні місто Тернопіль платить 15 стипендій таким спортсменам. Ця практика проводиться по всій Україні. Я думаю, що наші спортсмени гідні того, щоб все ж таки їх підтримати матеріально. Це не такі великі кошти, але для кожного спортсмена, тим більше, що вони ці кошти використовують, як ви знаєте, на десь медичне забезпечення, на відновлення, на вітаміни і так далі. Тобто вони їх використовують навіть для того, щоб готувати себе до спортивних змагань. Ну і 131 тисячу ми просимо додатково, це на проведені ремонтні роботи на базі в селі Підгородні, на біатлонній трасі. І фактично роботи виконані, але не проплачені, то ми просили би підтримати, і щоб ці кошти можна було повернути тим, хто виконав ці роботи.